Привіт всім! Хай Господь благословить вас! Багато людей приходять до церкви, щоб взяти, але Бог не сказав брати. Він дав дві заповіді. Перша – люби Бога, друга – люби ближнього. Тобто дай, віддай любов. Тільки так ми зможемо змінити ближнього і цей світ. Іуда і Петро – апостоли Ісуса Христа. Це наочні приклади. Іуда зі своєю думкою був настільки незадоволений, що все пішло не так, як він хотів, що пішов і повісився. А Петро, який, здавалося б, теж був зі своєю думкою, дуже амбіційний чоловік, поклав своє життя за Господа і став справжнім апостолом. Ви знаєте, Петро тієї ночі, коли Ісуса взяли і повели на розп'яття, зрадив його. Він відрікся, клявся і божився, я його не знаю. Потім Ісус воскрес. В Євангелії від Йоанна, двадцять першому розділі, є дуже сильне откровення. Ісус говорить Симону Петру: «Симон, Іонин, чи любиш ти мене більше, ніж вони?» Петро каже йому: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Ісус говорить йому: «Паси ягнят моїх». Хто такі ягнята? Хто такі вівці? Це те саме, як людина. Є доросла людина і є маленька дитина, за ким треба більше догляду. Ісус говорить, якщо ти любиш, то в тебе твого життя взагалі не повинно залишитися. Іди паси ягнят. Це як діти, вони взагалі нічого не можуть робити. І він тоді починає говорити Петру про овець. Ще говорить йому вдруге: «Симон, Іонин, чи любиш ти мене?» Петро каже йому: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Ісус говорить йому: «Паси овець моїх». Говорить йому втретє: «Симон, Іонин, чи любиш ти мене?» Петро засмутився, що втретє запитав його, чи любиш ти мене? І сказав йому: «Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе». Ісус говорить йому: «Паси овець моїх». Петро починає щось розуміти. Так, якщо б я любив більше, ніж вони, я б життя за тебе віддав. Я маю віддати життя за твою справу, за твою церкву, за яку ти помер. І ми маємо тепер відповісти собі, чи любимо ми Ісуса.
Ми бачимо, серед дванадцяти апостолів був один, який не хотів з'єднуватися з церквою, у якого була своя думка, свої погляди, який крав, це був Іуда. Він перебував у церкві, мав високу позицію апостола, високу довіру, близькі стосунки з Богом. Але він не збирався трудитися в церкві, бути єдинодушним і єдинодумним. У нього були свої плани, свої цілі, і в кі-, і в кінці він продав Ісуса за тридцять срібників. Позиція апостола не захистила Іуду. Він пішов і повісився. Ісус сказав, краще йому було не народитися, тому що він був у церкві і втратив ту позицію, милість, благодать і завіт, які були дані. І ви дійсно повинні подивитися, чи чиї ви учні. Чудовий вічний тест, який змушує нас задуматися, тестувати себе і допомагати іншим людям. СловоБоже говорить, що істина визволяє, тому я хочу, щоб ви були вільні від усякого виду рабства. І для цього прийшов Ісус і заплатив велику ціну, щоб кожна людина могла отримати свободу і все, щоб для неї приготував Бог. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, ви зможете відвідувати біблійні онлайн-конференції по неділях, а якщо захочете, зможете стати частиною церкви СловоБоже і брати участь у молитвах та духовному спілкуванні онлайн кожного дня. Хай береже вас Бог!